Усередині кожної нашої клітини є інструкція, яка, по суті, робить нас нами. Але що, як ця інструкція написана мовою, яку ми тільки-тільки починаємо розуміти? Сьогодні ми зануримось у розшифровку цього коду – генетичного коду життя.
Подумайте-но, уся інструкція до створення живої істоти, вся її складність написана мовою, в якій усього-навсього чотири літери. Як взагалі підступитися до такої гігантської, але водночас такої простої книги? Це, власне, і є та головна загадка, яку ми спробуємо сьогодні розплутати.
Отже, що на нас чекає? Почнемо з самих основ, потім подивимося, як вчені збирають цей генетичний пазл. Далі з'ясуємо, чому наша карта досі повна білих плям, і наостанок замислимося, що ж таке наука в сучасному світі. І так, розділ перший. Наша Д Н К – це, знаєте, не просто книга. Це наче велетенський том, який хтось взяв і пропустив через шредер, залишивши нам мільярди крихітних клаптиків. І наше завдання – якось зібрати це все докупи.
Всього чотири літери – А, Ц, Г і Т. Здається, просто, правда? Але вся справа в масштабі. Просто вдумайтесь, три мільярди таких літер в одній людині. Це як тисячу разів прочитати «Війну і мир». І все це вміщується в мікроскопічному ядрі кожної клітини.
І от, повертаючись до нашого шредера, сучасні технології, власне, так і працюють. Вони не здатні прочитати всю Д Н К від початку до кінця. Натомість вони видають мільйони ось таких коротких фрагментів, або рідів, яких називають вчені. І тут починається справжня головоломка. Як із цієї купи шматочків зібрати цілісну картину? Ну і як же впоратися з цим інформаційним штормом? Як розібратися в цьому генетичному хаосі? І ось тут на сцену виходить біоінформатика. Що ж це таке, ця біоінформатика? Ну, якщо по-простому, то це коли біологи, програмісти і статистики стають однією командою детективів. Вони використовують суперпотужні комп'ютери, щоб розгадати, мабуть, одну з найбільших загадок в історії. Загалом увесь цей складний процес можна розбити на три основні кроки. Спочатку ми отримуємо ці мільйони фрагментів. Потім, як дуже прискіпливий редактор, перевіряємо кожен на помилки. І вже наостанок складаємо очищені шматочки в єдину карту, орієнтуючись на вже відомий еталонний геном. Ось цей другий крок, перевірка якості, він абсолютно ключовий. По суті, для кожної прочитаної літери ми маємо рівень впевненості. І все, що викликає сумніви, усі ці потенційні одруківки, ми просто відрізаємо. Це робиться для того, щоб наша фінальна генетична книга була максимально точною.
І от, коли всі шматочки пазла очищені й перевірені, ми починаємо їх складати. І вуаля! Здавалося б, ось воно, повна інструкція, готове креслення життя. Але тут і починається найцікавіше. Логічне ж питання: якщо карта у нас в руках, то кінець історії? Таємницю життя розгадано? Ну, як би не так. Виявилося, що, розшифрувавши геном, ми не закрили книгу. Ми скоріше відкрили скриньку Пандори з новими, ще складнішими загадками. Наша блискуча новенька карта геному виявилася картою з величезними білими плямами. І ці плями вчені називають відкритими проблемами. Це фундаментальні питання, на які відповідей досі немає. І ось лише кілька прикладів. Втрачена спадковість, взаємодія генів та середовища, роль рідкісних мутацій. Кожна з цих питань – це не просто задачка, це цілий новий континент для досліджень. Давайте візьмемо одну з них – втрачена спадковість. Звучить як назва детективу, правда? І по суті так і є. От дивіться, ми знаємо, що зріст – це переважно генетика. Але коли вчені беруть усі відомі гени, що відповідають за зріст, вони можуть пояснити, ну скажімо, шістдесят відсотків спадковості. А де решта сорок відсотків? Загадка. І все це підводить нас до однієї дуже важливої думки. Геном – це не просто статичний набір інструкцій. Ні, це скоріше сценарій для неймовірно складного і динамічного танцю. Колись була популярна проста модель. Ген А плюс ген Б дорівнює якась ознака. Така собі генетична арифметика. Але реальність виявилася значно-значно складнішою. Один і той же самий ген може поводитися абсолютно по-різному, залежно від середовища. От, скажімо, ген, пов'язаний із ризиком депресії, може роками спати. Але варто з'явитися сильному стресу, і він прокидається. Ось це і є той самий танець генів і середовища. Так чому ж все так заплутано? Ну, по-перше, є рідкісні мутації. По-друге, гени взаємодіють ще й між собою. І навіть саме визначення того, що ми вивчаємо, ну, скажімо, здоров'я чи інтелект, може все змінити. Це не проста лінійна система, а щось набагато-набагато складніше. І знаєте що? Це ж насправді неймовірно. Це не провал. Ні, це і є справжня наука, коли кожна знайдена відповідь породжує десяток нових, ще цікавіших запитань. Ми буквально стоїмо на порозі абсолютно нового розуміння життя. Можливо, вся справа в тому, що мета – це не просто отримати ідеальну карту. Можливо, справжня мета – це навчитися розуміти правила, за якими ця територія живе, зрозуміти її динаміку, її складність, її красу.
І що важливо, розгадати це самотужки неможливо. Як кажуть самі дослідники, ключ до всього – це відкритий діалог. Це розмова між людьми з абсолютно різним досвідом та знаннями. І в цьому, мабуть, і є вся філософія сучасної науки. Тож, може, справжній прогрес – це не тоді, коли ми знаходимо фінальну відповідь. Може, це тоді, коли ми вчимося ставити все кращі і глибші запитання. І якщо так, то наша величезна, непрочитана генетична бібліотека – це не проблема, це обіцянка, обіцянка нескінченних відкриттів.